Це геніально.
Так, і так, доброго дня, шановні друзі, з вами я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії Swiss Halley. В цьому відеоуроку я покажу, як бронювати дешеві авіаквитки. І так, заходимо на сайт, то я вже показував тільки що дівчатам. У мене тут зараз презентація проходить. Тобто ми заходимо спочатку на сайт Skyscanner. Ось він. Після того, як кажуть, коли людина повторює, вона чогось навчається, бо повторення мать заїкання. Так що будемо. Тобто я вибираю, мені треба там острів Крит, я вибираю Варшаву, я вибираю дату потрібну собі, я вибираю дату прильоту, я вибираю людей, які будуть, і нажимаю «Найти». Тут дуже просто все. Тільки тут поміняю, чомусь в мене російська мова. А ми виберемо нашу мову українську. А от вона є. Чик. Примінити. І так. Ага, поміняло тепер. Беремо Польща, бо мені потрібно до острова Крит. Я забронював собі на певні дати. І от через сайт Skyscanner я ввів дату тут. Вводяться дати. Бажано прописувати весь місяць, тому що ми вибираємо найкраще. Взагалі-то найправильніше бронюється, починається місяць, а потім вже ми шукаємо, коли найдешевше буде. Нажимаємо пошук, і воно починає шукати. Вибирається зараз, Skyscanner думає. Ага, я, я не вів, я не вів, звідки ми вилітаємо, правильно? Тому вертаємося крок назад. Із Польща. Чому Польща? Тому що все дешевше, ніж в Україні. І тут пишемо Крит. Острів Кріт. Ага, то Кріт правильно, а не Крит. Острів Кріт будь-який. Я тут ввів кількість людей і пошук. Тобто кожен може це зробити, тут не треба бути якимось сильно грамотним фахівцем. Пишемо без зупинок. І от найкраща ціна виділяється. Варшава, аеропорт Модлін. За тисячу п'ятсот сімдесят чотири гривні в дві сторони. Я думаю, непогано, правда? Нажимаємо. Нас перекидає зараз на іншу сторіночку. Думає, підбирає варіанти. І зараз беремо прямий рейс. Тут, якщо може бути тут нажато, то треба то зняти. І ось час вильоту, час прильоту і повернення. Час вильоту, час прильоту. Вибрати. Нас перенаправляє на сайт Ryanair. Ryanair — це є ірландські авіалінії, вони дуже дешеві.
Тобто після того я нажимаю, мене перенаправляє на, на цей сайт. Тобто, якщо ще раз, щоб було зрозуміло, ми заходимо на сайт оцей, ми набираємо, ми набираємо дату, ми набираємо обов'язково весь місяць. Вигідно летіти з Польщі, ми близько знаходимося, і тоді вже нам вибирає різні варіанти. Чому я вибрав такі дати? Тому що мені показало, що в ті дати най- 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 найнижча є ціна. Далі нажимаємо знову. Викидає на сайт Ryanair. Ось ми заходимо. Continue. Там в мене стоїть польська мова, бо я її розумію, там немає ні російської, ні української мови на сайті Ryanair. Ось, видно наші білети, які. Тут ще буде ціла купа, компанія Ryanair буде пропонувати додаткових послуг, але вони нам не потрібні. Для чого вони нам потрібні? Тому ми їдемо далі. Я собі вверху поставив мову польську, тут можна поставити собі в правому верхньому куті на початку. Continue. А, воно хоче, щоб я вводив імена людей. Ну, тут вводиться, бо я вже просто це зробив. Тут вводиться імена людей. Але увага, обов'язково саме так, як має бути в паспорті. Бо інакше будуть великі проблеми. І тут увага теж є, що тут е, воно пропонує вибрати з якої ти країни. Так як ми не з Євросоюзу, то ми відмічаємо don't е, insure me, та, тобто ми відмічаємо тут такі пункти. Далі нас перенаправляє на сторінку, знову відмовляємося від цих додаткових послуг і до оплати. І дивіться, що до оплати у нас виходить. Якщо брати. Так, як то на весь екран розвернути. Ну тут, на жаль, тяжко. Нам вийшло е, в злотих, ну, тобто вийшло тисяча п'ятсот з чимось гривень в дві сторони на одну людину. Отже, шановне панство, все це можливо зараз, е, дуже недорого подорожувати по цілому світі е, і рекомендуючи своїм друзям заробляти на цьому гроші. З вами був я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії Swiss Halley. До нових зустрічей. До побачення. Бажаю всім успіхів і до зустрічі в п'ятизіркових готелях.